Я говорю, розстреляємо, хожу, по травима не ми треба спиня своє. От мене добре наспождання своє потім на придубінь, горі я даду своє духе, і своє своє пламінно ставай за мене, твердий я не прикланиться по вікні харчу. Я народ ставник по загрішені твою побірно, та дозором твоєго подяці. Господь, гори, не своє прив місто, і не си.

Навесели серце чоловіка, серце чоловіка укріпи. Да си несобьев, поля, когда жився, насадив там, отець и воснесят. Серьезно лише передали свидимый, горе высокие, камінь прививши заяцы, слава славу. На сонце поздно запад, сположили сені весну, же проявився зіріду правні. С ним неркаючи восхитити, взиска то баби, щося, после сонце сьогодні, що ся і вложи своїх лях. Своє і наділання своє та бача, я позволишся, діла твоя, Господи, вся примудрістів затворили си, спониться земля, творя твоє великої пространна, я є, та могатий же ніще собою, мали сувелики, ми там у кремлі приплавають. Всяк ти піша й далі, пишем, бо благоприяти. Там що тобі, то у завору, тот твердові руху сячі, скільки сповниться, благослові. Це возмедуться, отими, що дує ще за тепер свою возвратятся. Слаже духа твоя, создаться, но лише лица земли. Слава Господні повіки, возосли, Господь Одис, Христя на землі твоє хрестися, прикасайся в рамки от соду. Моя, хуй, Бог, моя, мода, я ще звільнив, беззакони це якожене потиєм, благослови душа моя, Господи. Слава запасну, і положили синь мої без. Я поговорив, моя Господи, вся примотря сів сотворила си, славу це і сили і святого дух, і нині віковані. Аллимуя, слава Тобі, Аллилуйя, Слава тобі, алілуя, Слава тобі, Боже! Миром, Господу, помолимся! О посвишні мирі, спасеній душ наш, Господу, помолимся! О По мирі, все у міре, благостояння і Божих, церквей, і всі, Господу, помолим ся, O chrámy chráy se mi zvíraú Glahovine misteráomm Božím choďaší voň hospodu pomôlim si. A... o svetíšem selenci monarchíre i Francci papyrimmtimm b blaženiším patriár si našm setoslávy proješteí šerky episkopy Metropolití boľu byva ich našich. Чеснім пресвітерстві во Христі, діяконстві, у всем причті люди, Господу, помолимся. свят, о Боохрані в народі нашому придержащі, властих наші, всем воїнстві, Господу, помолимся. свято. Посяті обіти лице і всяком граді страні, в вірою живущих в них, Господу, помолимся, по благорастворений воздухової собі, і плодов земних і времені, мирних. Господу помолим помилуй, облаваючих, путешествуючих, недующих, страждущих, пленених, о спасених, Господу помолим свято, бо нам от всякой скорби, гніва и нужди. Господу помолим помилуй, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью, Господи помилуй, Пресвятую, пречистую, благословенною, славну і владичицю, нашу Богородицю, і приснаді Марію, со всіми святими пом'януше, самі себе, і друг друга, і веживо наш Христу, Богу, передадим Господь, як подобається всякая слава, поклонені Отцу і поклонені Отцю, і Сину, і Святому Духу, нині, і присної, і во віки Амінь. Господи, в ярості Твої, не картай мене, в гніві Твоєму не карай мене, бо стріли Твої впліялися в мене і затяжили на мені рука Твоя, нема зцілення плоті моїй перед видом гніву Твого, нема миру в костях моїх перед видом гріхів моїх, бо беззаконня мої перевищили голову Мою, немов тягар важкий, пригнітили мене, смердять і гнояться рани мої від виду безумства мого, стражденний я, і зішулися до краю весь день, нарікаючи, ходжу. Бо крижі мої сповнилися на руки, нема зцілення плоті моїй, збідований я покорився до останку, і я чав від стогону в серце мого, Господи, перед тобою, все жадання моє, і стогнанням стогнання моє від тебе не натаїлося, серце моє збентежилось, полишили мене сили моє, і світло очей моїх, і того нема зі мною. Друзі мої, і близькі мої, наблизилися супроти мене стали, і родичі мої, і оподаль мене стали, і напирали ті, що хто шукав душі моєї. І ті, хто шукав зла мені, говорили марнотою блуду, весь день замишляли. А я, мов глухий, не чуємо, ні ми не відкриваю у своїх. І я став, мов людина, що не чує, і немає в устах своїх оскарження. Бо на тебе, Господи, я уповав, Ти почуєш, Господи Божий. Бо сказав я, щоб ніколи не злорастували, із-за мене вороги мої, коли похитнуться, ноги мої надо мною не похвалялися, бо я на рани готов, і болість моя передо мною завжди. Бо беззаконня моє возвіщує по турбую за гріхом моїм, а вороги мої жену, живуть і укріпилися більше від мене, і умножилися ті, що ненавидять мене несправедливо, ті, що возрадуються мені злом за добро обмовляли, бо я змагався до правди, не зостав мене, Господи Боже мій, не відступи від мене, прийми на поміж мені, Господи, спасіння мого. Сказав, я пильнуватиму в поті мої, щоб не грішити мені язиком моїм, я постав до уст моїх сторожу, коли восстав грішник проти мене, я унімію, покорився і навіть про добро змовчав, і біль мій відновився. Розпалилося серце моє в мені, і в розмислі моїм загорівся вогонь, я мов язиком моїм. Покажи мені, Господи, кінець мій, число днів моїх, яке воно, аби пізнав я, що лишається мені. Ось ти п'ятьма розмірив дні мої, і єство моє, як ніщо перед тобою. Тім, усе суєта, всяка людина мов, що живе. Справді, як примара минуща людина, тільки даремно непокоїться, скарби нагромаджує і не відає, кому збирає їх, і не ніхто терпелива, надія моя, чи не Господь, і єство моє від тебе, від усіх беззаконь моїх ізбав мене, на глум безумному, ти виставив мене, я онімів і не відкрив ус моїх, бо се ти сотворив мене. Відверни від мене удари твої, відкрипості твої руки. Я згасаю. Картання за беззаконня навляюси людиною і висотав, як поводину душу її. Отож даремно матошиться всяка людина. Почуй молитву мої, Господи, і благання моє, вислухай на сльози мої, не промовчуй, бо поселенець, поселенець я у тебе і пришелець, як усі батьки мої. Дай полегшу мені, що відпочив я перше, ніж відійду, і вже не буде мене. Тривав і витривав я у надії Господа, він дослухався до мене і почув молитву мою. І вивів мене з рогу страждань, і з волотної ткані, і поставив на скелі ноги мої, і випрямив кроки мої, і вложив уста мої пісню нову спів Богові нашому, побачить мною бояться, і уповатимуть на Господа, блажен муж, для якого ім'я Господнє, уповання якого і не оглядався на суєту, та одержимість місяблудну, багато сотворив ти, Господи, Боже мій чудес твоїх, і взалимов тих, ніхто не вподобиться тобі. З'їстив я і сказав, намножилися їх без числа. Жертв і приношення не захотів ти, але приготував єси тіло мені, сипалені жертв за гріх, не зажадав ти, тоді сказав я: Ось іду за головку книги, написано про мене, чинити волю твою, Боже мій захотів я і закон твій, у осереленні нудра мого, благословав я правду громаді великій, ось уста моїм не забороню, Господи, Ти знаєш. Правду твою не затаїв я, серце моїм, істину твою, спасіння Твоє, вирік не затаїв я, милість Твою і вірність Твою від зібрання великого. Ти ж, Господи, не віддаляй щедрот Твоїх від мене, милість твоє, вірність Твоя, хай завжди підтримують мене, бо оточили мене нещастя, які мене ма числа, облягли мене, беззаконня мої, що не можу й бачити. Намножилися вони понад волосся, голови моєї і серце моє покинуло мене, Благоволи, Господи, і збавити мене, Господи, допомочі мені, звернися. Хай постадяться і посоромляться всі разом, ті, що шукають душі моєї, що вирвати її, хай відступлять назад і посоромляться ті, що жадають зламані, хай покриються негайно соромом своїм, ті, що говорять мені добре-добре, хай возрадуються, селяться тобою всі, що шукають тебе, Господи, і хай мовлять невпинну, хай возвеличиться Господь, і ті, що люблять спасіння твоє, а я нужденний в Богі, Господи. Господь допомагає про мене, помічник мій, оборонець мій єси, Боже, не зволікай. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині приснують і віхова твій. Алюмия, слава тобі Божа. Паки, паки миром Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ступи, спаси, помілуй, сохрани нас, Боже Твоєю, благодаті. Чисто преблагословенно, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діво Марію, з усіми святими, пом'янувши самі себе, і друг друга, і веже від наш Христу, Богу передає, Господи, Яко твоя держава і твоє царство і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, на нині присної і ловіки і Амінь. Thank yeah. you. просилися на землі, розточиш все пости при приоді. Я буду тебе, Господи, Господи, очі мої, надягувати в тебе душу мою. Зобраненням цих дьогів составиш, а ми його соблазнілише беззаконні. А тут поправив свою вічницю, єдині создав не же прийду. Ласа моїм Господу возвал, ласа моїм Господу помолився. Зробію при тим поленні моє, печаль моє, при тим Стези моя, води, сям, не може, кожна скрища сіт, своя снивосля і не пізнає мене, коли тебе сотнею, заскає душу мою. Позвав ти, Господи, віти сього час, ми си на землі, живе Вой ми волені моєму, як посвирився живу. І спалення, коня, ще я, як укрипишася пам'ятаю. І, і звени станиці душу мою, воїскає це імени Твоє мовлення. Ждуть праведнице, там де ж оздам ні. І злобини позвати, <за> Господи, <пі> Господи, глас услышив вас. Молені моєго. Ще ви законі на зриче, Господи, Господи, хто по своїй, я по тебе очищені. Твінособлюла, і сидів свої нескверно, чисто поживши, і багатство роздаєси Христові, спонувши залученіє, є, Боже послідувала, єси землю, ставши, я на землі. Тім же тобі небесний небо даропа, Ісус, чоловік, полюб. Воздушна гоши, і мене ради Твоєго потерпіття, Господи, потерпі душа моя, слово Твоє, гупова душа моя, на Господа, його мудрина душа моє, саме безсмертно показала яси, тим же і почалася, яси, не приміситися, скверні гріхового ні, і чи ставиться кого. Ремінитися сустіла, восним, ні єди не сверний, муши ні бразки, богоприятна, но чи нестах і все непорожна, вже не по Твоєму представати. Остражи втрині до ноші, остражи вутрині, а воді зрані на Господа, за нею просвіти.

Господа, милості многоєвного і спавланіє, і то й дбавить Ізраїля усіх беззаконніго, як озвізду в самій вірну, весело на церковні тверди. воспаляє, яке блаженне, божественне не твоє сіяння, просвіщає при весно і душею, і умов. І Твої святоносний день могла, священно щодо нового, монашествуючи куда прані. Полідоспасія зниси, похваліти Його всієї, якожих торісло прозяблення, Божесно, священня, Отчепи. Я коже майстей воду преподобне, і зоною з камені звелиси, я кожів'я, мертве, ца молитви твої возглиси, удивляй, великими чудеси і Божествен, не просвіщай благослонії, І моби помудре препода. Потвердився, милості, года на всістина Господня. Прибиває тварик, духовно є сіяння, проявлено прия, глухав свята духи одного і священно попечені душам острої, В у нем же спасається множество всегда, що я твою пам'ять, може ския по і чудес преславне я вірою, в діє Отцем похвало, слава цві си, ни судому духу, і нині присла, і во війні Амінь. я живой міси маго, боча від вимісивша, я чоловіка любна, чоловіка пивша, і наше смішність тебе приємша. Спростиня, слави отця небесного, святого бажаного, Ісуса Христа, пришече на Запад Сонця, ви дівчини Поємо бо і цаїси. Догова духа боговай, того стоїть, єси вався времена підбитих гласи, преподобав ними, сиде, Боже, живого давай, тім же міга. Німі, ми, мире, весім, премудро звонь мім, Господю, слышить дня, не да позватиме не да призватиме, я Бог правди моє. Господю слышить м'як, не да к нему, не да Кажеться, і без ріка сохранитися нового слова, ні боже, божотець наш. І хвальний прославний ім'я Твоє вовіки, Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, і я на упомнать. Пословенність, Господи, навчим я оправданням Твоїм. Наслабенні це влади, кори розумим я оправданням Твоїм. Послабені, святий, проси тим і оправданням Твої. О, мені, Се, святі, я оправдання О, Господи, милость твоя повітря, руку Твоєю не презирав. Тебі подавай тволо ти, подаває тві ні. Святого нині, віки, віко, віки нашу, Господа, ві. Господи, помилуй. заступи, спаси, і сохрани нас, Боже, Твоєю Господи, помилуй. вечора все совершенна, свята, мирна і безрічна, Господа, просимо. Аналомирна Вірна наставника, хранителя дужи тіле Господа, наших, Господа Господи, прощення і оставлення гріхові прерішені наші, У Господа проси. Вода Господи, добрий і полезний душам нашим, ми раміровні Господа просі. Проче врем'яні живота нашого в мирі покаянні скончати. Господа проси. Подай, Господи, Християнське кончини живота нашого безболізне, непостидне, мирне, добро одвіта на страшнім судищі Христові просимо. Святой пречисту і преблагословенної, славною владичицю нашу Богородицю і Приснадіву Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе, і друг друга, і живот наш, Христу Богу передаємо. І ah, чоловіка любез Бог єси довіс славу, вас села Отцу і Сину, і Святому Духу, не пресно присної во віки, вікони. Ми реве, сілу, слава ваша, Господа, ві приклоните. Amen. Буде держава, царстві Твоєго благословена, і Отця і Сина, і Святого Духа, нині присної во віки вікані. Яково не симплиного щадре, при ними не припадаюшого, яко єдиного знає, твої Боже, і помилай чоловіка любі. Яко вчора в руку Господі своїх, якого черебенів руку Госпоже Ру своя, та очі нашого Бо Господа Богу нашому, дондеже ущадритне, я копади в розбойники воязле, так я спадок від ноги гріхов, і воязле на моя душа, кому примігну повинний аз, так мог тобі благоутравна душам, брачу, і злій нам'я Боже, великою великої Твойовини. Господи, помилуй нас, якого по многих на усе найпаче на полиці, душа наша поношені, гобзуюші О, о святі їм мучениці, їже добре страдавши, вінчавшися, моліти Господу, спастися душам нашим. Слава Богу, і сину, і святому Духу, і нині, і пресне, і вовіки віки Амінь. Радуйся сонця, облаче мисленого і неізреченного владичице, радуйся всесвітне сія свіще, радуйся свішни, все золотий. Тобою присвятає як Єва, і збавися від клятви. і якої му, ще до розновенні, вклав примінному Сину твоєму, і Богу, матерними твоїми молитвою, осходій молитися, пречистая.

Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Боже, святий, грибкий, святий, помилуй нас. Слава, святий святий Слава своєї Сині і святому Духу. І нині, і пресливо віки, нас, Господи, очей старі наша, головіка прости, беззаконня наша, святий посвятий, сили немощі наша, і Твоєго Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Твої Сині і святому духу. І нині пресне, во віки вікова, отче наші жиси в на небесі, насядить сим'я Твоє, да тріде цар си Твоє, набрид воля Твоя, як на небеси і на землі, хліб наш насушний даж нам несть, і нам наднові наша, як і нам славим, дужником нашим, і не веди на сує сушені, на ізбави наслуха царство, твої сила, і слава Отця, і сина, і Святого Духа, на Ні, приснові во віки, віком, тобі, мати, і звісно, спасеся, по образу, мрасу, прийнім ще покрестові, Єси Христу, і дію ще вчилися, призирати в поплах, приходить Бог, же жа душі, ваші безсмертні, Тим же самим не страниця, преподобний мокрино Сує, синуї, святому Дугу, гости виний житель і лиси ангел і чудотвори, сіл лиси свого носи оче наш діє постогом дієм молитвою небесне дарування приємні. Недушний, душі недушний душевіри, приникаєш ти, слава давшому тобі кріпость, слава вовінчавшим тяга, слава дійствуючим тобою, всім ісцилання. і сила, ніяні, і від Богом, задача, я необальнував, Божественний і рочний без істочник життя Господа. Богородице, спасайте, величаю я. Помилуй нас, Боже, по велиці милості, Твої Тися, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. помили. Архіяре і Франциси, Папиримським, блаженішим патріархом і нашим святославі, розвященіші, архієпископі, митрополиті, волі бойових єпископів наших. Послужавши, послуживши, восеті обіцяли, сей отців наших духовних, і все во Христі, браті наші, Господи, помили, Господи, помили, Господи помилів, ми ще молимося, о Бог внім, народі нашим, придержащи власти наші, о всем воїнству. Господи, помили, Господи, помилимо, Господи, поми, і ще молимося, предстояші люди, божидаю, що Тебе великі і Багатія милості. Затворящи на милостині за вся православня Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостиві, чоловіко, любез Бог, яси тобі славу осилаємо Отсу і Сину, і Святому Духу, на нині, присної во віки, Амінь. Трему дрозчесніше в славніше в безселені, серафи. Христе Боже, у наше, слава Тіно. Слава Отцу і Сину и Святому Духу, і нині преследові. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй благослови. Христос, зістинний Бог, наш молитва, і пречистия, Своя матері, святого славного пророка, претечі Христителя Йоанна, преподобна мати нашої макрини, сестри Василія Великого, і преподобного Отця нашого Дія. І блажених преподобно мученики в Клементі, архимандріта унівска, але он тях за святих помилуй і спасет нас як благи чоловіколюбець.